сімдесят тонн неякісної продукції вилучили столичні ветеринари в погонах з початку цього року. Загалом до рук правоохоронців потрапило майже тисяча порушників. Горе-підприємці заробляли легкі гроші, нехтуючи санітарними правилами та порушуючи температурні режими зберігання. Також продукція не мала відповідних сертифікатів якості, дозвільних документів та паперів про походження сировини. Здебільшого такі порушення тягнуть за собою адміністративну відповідальність і штрафи у розмірі триста гривень. Утім, якщо правоохоронці доведуть, що такий спосіб підприємець зміг заробити понад сто п'ятдесят тисяч гривень, виробнику загрожує кримінальна відповідальність.
Для того, щоб ми споживали якісну продукцію, перш за все треба зайняти певну громадську позицію. Тобто, якщо виявлено факт, що реалізується недоброякісна продукція, звертайтеся, будь ласка, з такими заявами до правоохоронних органів. До, наразі до відділу ветеринарної міліції в місті Києві, якщо це стосується міста Києва, і ми будемо на це реагувати. Наприклад, один із е, супермаркетів виявили цілий прилавок просроченої ковбаси. То я хочу сказати, що цей супермаркет перевірявся нашою службою, але півроку тому, і він теж також попереджувався десять діб. На той момент були виявлені порушення, але цих порушень не було. Тобто у цього підприємця був час сховати цю ковбасу після закінчення перевірки, викласти її назад на вітрину. Тобто проконтролювати такий процес без свідомої позиції громадян, ну, дуже надто проблематично.